Вітаю вас, друзі! Вітаю всіх, кому не байдужа історія, хто шукає поживу для роздумів і для самоідентифікації. Для вашого різноманітнення сьогодні ми передачу назвали «Годинник епох». Ось він, цей пісочний годинник, який я бачу як символ часу, символ епох. І, послуговуючись цим символом, ми спробуємо з вами прогорнути окремі сторінки літопису нашого краю і нашої України. Почнемо із квітня тисяча сімсот шістдесят восьмому році, коли почалося повстання гайдамаків, яке одержало назву Коліївщина. До речі, сама ця назва може мати кілька версій. Найпростіша від слова «колоти», адже гайдамаки, селяни і козаки надвірні кололи своїх ворогів кілками, від слова «колоти колій». Але є і інше. Тоді на території правобережної України панувала більшою частиною шляхетна Польща. І надвірні козаки несли там так звану міліцейську службу, яка називалася «Служба колейна». Можливо, і тому тих, хто брав участь у цьому повстанні, назвали Коліївщиною, назвали це повстання від того, що участь брали у повстанні не тільки селяни, а й надвірні козаки, які служили у поляків. Причиною повстання стало гніт, національний гніт, релігійний гніт, врешті-решт панщина, яка стала непосильною для селян, а очолили повстання послушник Мотронинського монастиря Максим Залізняк. Так, так, отого Мотронинського монастиря, який став осередком боротьби у Холодному Яру уже у двадцятому столітті, і надвірний сотник Іван Гонта. Довго тривало повстання, майже рік, аж до травня-червня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року охопило велику територію. Брали повстанці часами і Черкаси, і Чигирин. Територія повстання розповсюджувалася і на Богуславщину, на наші краї нинішні, Кагарлик, Біла Церква, Миронівка. Та як би там не було, те повстання не могло бути успішним. Цікавою була позиція тоді імперської влади, адже е, спочатку е, Катерина якось поставилася до цього поблажливо, е, якось так, ніби не помічаючи цих безпорядків, можливо, тому що повстання відбувалося на території Польщі. Та, врешті-решт, зазнало повстання краху. Максима Залізняка, як громадянина Російської імперії, було заслано в Сибір на вічну каторгу, а Івана Гонту віддано полякам. І вони в страшних тортурах Змусили його помирати, вирізаючи із його тіла паси шкіри. Вони думали, що він як не заплаче, то запроситься, то закричить. Ні. Гонта помирав із усмішкою на устах. Сьогодні в Умані є пам'ятник Івану Гонті. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік і саме дванадцяте квітня, яке щойно минуло. У приміщенні актової зали академічної гімназії у Львові відбувається, складається перша присяга пластунів організації «Пласт». Взагалі «Пласт» також слово, воно схоже на те, яке використовується в англійській мові – скаути, скаут – розвідка. Але і в козацькому війську ще Богдана Хмельницького пластунами називали козаків-розвідників. Тобто «Пласт» – це організація, яка прибрала собі таку назву і козацьку, і водночас західноєвропейську, а точніше англійську. Що було, які були завдання пластунів? А вони мали три простих завдання: бути вірним Богові і Україні, друге – допомагати іншим, і третє – бути вірними пластунським законам і вихователям пластунів. Ну, взагалі, історія пласту, яка почалася від тисяча дев'ятсот дванадцятого року, вона протягується і до сьогоднішньої України, тому що через пласт пройшло дуже багато відомих постатей українців. І Роман Шухевич, і Євген Коновалець. Ось Степан Бандера у свої молодечі роки, таким ось він був пластуном. Відома американська співачка українського походження Квітка Цісик також була у пласті. Якщо ми говорили про те, що січові стрільці організовувалися для більш старших молодих людей, то пласт починався від шести років, можна було туди вступати і проходити всі сходинки мужніння, змужніння і загартування. Пласт підтримував і м- митрополит Української греко-католицької церкви Андрій Шептицький, а пластуни у його поїздках по Львову чи по Галичині завжди супроводжували таким почесним ескортом. Ну, треба сказати, що і сьогодні у кожній області України є пластові організації. Вони створюють табори, проводять просвітницьку, патріотичну таку роботу. А в таборах діти загартовуються, долають різні смуги перешкод, зміцнюють своє здоров'я, вчаться долати себе. Ну, такі от, погодьтеся, потрібні для молоді риси виховує сьогодні пласт. Форма у пласту майже така ж, якою вона була і сто років назад. Це чорні гольфи, сорочки захисного кольору, жо-, галстуки можуть бути жовті чи краватки або чорні, і берети, колись були капелюхи. Так що пласт сьогодні має значення. Більше того, отой Великодній вогонь до нас приходить через пластунів. Адже польські пластуни, які називаються харцерами, передають їх на кордоні пластунам українським, і вже тоді українські пластуни, молодь розносять його по організаціях, лікарнях, а також приносять в адміністрацію президента, в офіс президента, Верховну Раду, Кабінет міністрів та й в інші поважні офіційні установи. Ось такий він, той пласт. тисяча дев'ятсот сороковий рік, тринадцяте квітня. Починається чергова хвиля депортації у Західній Україні і, врешті-решт, перед Другою світовою війною, а точніше перед нападом Німеччини на Радянський Союз з тридцять дев'ятого по сорок перший рік, із Західної України було депортовано чи не п'ятнадцять-двадцять відсотків населення, яке могло бути чимось невгодним більшовикам. Що трапилося, те трапилося, але минає двадцять років. Через двадцять років у Радянському Союзі випробовують першу міжконтинентальну балістичну ракету. Хрущов стукає черевиком по трибуні Організації Об'єднаних Націй. Радянський Союз успішно виступає на чемпіонаті Європи по футболу. У нас кругом росте кукурудза. Ось ось запустять Гагаріна в космос і, здавалось би, при такій потузі, ну хто б осмілився боротися із більшовиками? Напевно, якісь божевільні. Знайшлися такі. Ми говоримо про останній бій Української повстанської армії, який відбувся саме у квітні тисяча дев'ятсот шістдесятому році неподалік села Шумляни Тернопільської нині області. Та криївка була викрита через зраду. Підігнали енкаведисти сорок п'ять автівок для того, щоб боротися і перемогти цю криївку. Після бою двоє із повстанців, які були поранені, застрелилися, тому що українська повстанська армія, її члени намагалися живим комуністам не здаватися. Третя жителька цієї криївки і учасниця Української повстанської армії, їх там було троє всього-навсього, Марія Пальчак, також зробила спробу застрелитися, але невдало її врятували. І дали їй по повній програмі, як на тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, якщо в сорокових роках бандерівцям давали бандерівський стандарт, це були двадцять п'ять років. То вже в тисяча дев'ятсот шістдесятому році Марії Пальчак дали п'ять років тюрми і десять років концтаборів. Вона їх відсиділа від дзвінка до дзвінка, ще й дочекалася незалежної України.
тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, дванадцяте квітня, щойно минуло, ми згадуємо це як день, Міжнародний день космонавтики. Але не тільки ім'я Гагаріна вписане у славну історію космосу. Згадаємо сьогодні хоча б кілька прізвищ українців, без яких освоєння космосу було б неможливо або було б дуже важко його уявити. Почнемо з Корольова, Сергія Корольова, генерального конструктора, який запустив у п'ятдесят сьомому році перший штучний супутник Землі, в шістдесят першому році першу людину у космос запустив, і це був Юрій Гагарін, але помер на операційному столі. Чому? Тому що в тридцятих роках енкаведисти, репресувавши Сергія Корольова, вибили йому щелепу, і він не міг відкрити рот для того, щоб йому вставили зонд для проходження операції. Так він і помер. Леонід Каденюк, перший і поки що останній космонавт Незалежної України, який у складі семи членів екіпажу «Аполло» в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році полетів у космос, благополучно повернувся. Був він людиною хорошою, патріотичною, справжнім українцем, але недавно відійшов засвіти. І згадаємо ще одного на К – Юрія Кондратюка, хоча народився він Олександром Шаргеєм. Коли американці в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році сіли на місяць, вони не приховували, що використали для цього трасу Кондратюка. Яким чином? Невідомо яким чином, але у бібліотеці Конгресу Сполучених Штатів опинилася брошурка «Підкорення міжпланетних просторів», у якій Юрій Кондратюк описав так звану трасу Равлика і довів, що саме е, е, спущення останнього модуля ракети-носія на поверхню місяця є найбільш енергетично вдалим і доречним для того, щоб приземлитися, прилунитися на поверхню місяця. Тож цю формулу і використали американці. Його іменем названо кратер на поверхні місяця. Його ім'я красується також у наукових центрах Америки Лос-Аламосі і Аламогордо, де досліджується космос, а також і проходять атомні дослідження. Отже, світова космічна цивілізація без українців просто неможлива. тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року в Україні проголошується початок антитерористичної операції. Обов'язки, обов'язки президента тоді виконував голова Верховної Ради Олександр Турчинов. На той час Україна значною мірою втратила контроль над своїми територіями на території Донецької і Луганської областей. Сепаратисти зуміли захопити Слов'янськ, Краматорськ, доходили вже до Маріуполя. Ну і ось тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року була проголошена антитерористична операція. Згрупуватися зуміли українські збройні сили, і вже влітку були звільнені і Маріуполь, і Слов'янськ, і Краматорськ від сепаратистів. Ну, називалася війна ця антитерористичної операції до дві тисячі вісімнадцятого року, а з дві тисячі вісімнадцятого року її назвали Операцією Об'єднаних Сил. Така історія. І у дві тисячі шістнадцятому році у приміщенні великої зали на другому поверсі адміністративного будинку у Кагарлику відкривається галерея слави захисників України, якраз і присвячена учасникам антитерористичної операції, нашим землякам. Тоді не думали, що війна настільки затягнеться. І концепція її була проста, розміщували там портрети тих, хто брав участь в АТО, і списки, списки по сільських радах. Сьогодні цю концепцію, вочевидь, треба міняти, але це вже справа, як то кажуть, незабарних наших е, постулатів. Згадаємо також, що відбувалося цими днями рік тому. А саме, це був п'ятдесят перший день Великої війни. Радісна звістка. Московський крейсер «Москва» пішов за тим напрямком, за який вказав у свій час один із захисників острова Зміїного, тобто пішов він на дно Чорного моря. Було вже деокуповано на цей час дев'ятсот вісімнадцять населених пунктів, звільнених від рашистських загарбників. Фінляндія і Швеція подають заявку для вступу в НАТО. Отже, пройшов рік, і ось ми бачимо, що Фінляндія ось-ось стане членом НАТО, тобто Москва добилася протилежного того, за що боролася. НАТО стало більшим і ще більше присунулося до її кордонів. Великдень. На Великдень у Римі за ініціативою Папи Римського відбувається така цікава подія, яка викликала цілу бурю в соціальних мережах та й в пресі. Українка і росіянка за національностями у Римі по вулиці разом несуть хрест, як хрест примирення, як хрест Воскресіння. Взагалі-то суперечлива ця історія. По-перше, ці дві жінки жили на той час в Італії вже понад двадцять років і загалом були далекими, що одна, що друга, від того, що відбувалося у їхніх країнах насправді. Ну і поєднати в одному букеті жертви і гвалтівника, по суті, яка тут логіка? Але сталося, як сталося. Ракетний обстріл Львова трапився якраз цими квітневими днями. Під час цього, цієї трагедії семеро людей загинуло, одинадцять було поранено. Що рашисти хотіли сказати? Вони хотіли сказати, що їм ні до чого кордони НАТО, а від Львова до кордонів НАТО кілька десятків кілометрів, тобто до Польщі. Це було своєрідне і попередження, і зухвалий крок нахабної Москви.
Чотири мільйони біженців на той час, на початок квітня, на середину і початок квітня дві тисячі двадцять другого року було вже в Україні. Частина з них перемістилася із східних регіонів у західні, частина взагалі виїхали за кордон. П'ять тисяч дітей вивезли рашисти з Маріуполя на територію своєї Раші. Це дуже велика і дуже болюча втрата. Наші діти. І за це боротися ми ще будемо довго. Ну і треба сказати, що і на середину квітня продовжували залишатися закритими для цифри три канали «Прямий еспресо» і «П'ятий». І це свідчило про те, що свобода слова, напевно, була не в пріоритеті української влади, що дивно. Адже свобода слова – один із пріоритетів, завдяки якому і приймають країни і Європейський Союз, і в НАТО. Ну ось, друзі, ми завершимо нашу передачу «Годинник епохи». І я нагадую вам, що незнання історії не звільняє від відповідальності.